Можна сказати, тільки похвалити наших хлопців за те, що переломили хід цієї гри, яка складалась не на нашу користь. Е, мабуть, допоміг дух переможців. Хлопці не хотіли програвати. Ну, можна сказати, добули той результат, який нам приніс три очки.
Звичайно, приємно, коли ком- команда виграє. Е, Три очки – це найважливіше. Ну, плюс такий бонус, що забив гол, бо давно не забивав. Е, Сподіваюся, що це надасть мені трошки впевненості. Звичайно, тяжка гра, е, дуже гра з великою боротьбою. І, звичайно, на нас всі дуже сильно налаштовуються, бо ми команда першого місця. Тому ми очікували, що буде така гра. І я вважаю, да і загалом, що ми не, ми не уступили команді в боротьбі.